Вітаю! На Миколаївщині проходять військові навчання і готуються спільні українсько-канадійські навчання. Столичні депутати у першому читанні ухвалили повернення райрад і біля метро Видубичі прорвало гарячий водогін. Водіям доводиться міняти маршрути. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Народний депутат Юрій Луценко продемонстрував колегам у парламенті відеозапис з телефону одного із узятих у полон під Щастям російських спецпризначенців Олександрова Олександра. За словами Луценка, цей запис беззаперечно доводить, що ці військові на момент затримання були не добровільними найманцями, як це стверджують у Кремлі, а штатними російськими військовослужбовцями. На короткому записі видно, як люди у військовій формі ходять у лісосмузі.
На цих записах ми побачимо не двох нібито найманців, а в повному складі диверсійно-розвідувальну групу ГРУ Російської Федерації, які прибули на Донбас. Щоб ніхто не сумнівався, ці найманці навіть говорять, ми зараз це почуємо, «обнял украинскую землю как родную». Вони виконують бойові завдання терористичного характеру на нашій території, вони відпочивають на нашій території, вони стріляють в наших солдат і зрештою будуть відповідати перед українським судом за терористичні накази.
За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції на сході України загиблих серед українських військовослужбовців не було. Вісім зазнали поранень. Про це на брифінгу у Києві повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За інформацією штабу АТО, протягом цієї ночі бойовики продовжували обстрілювати позиції українських військових на всіх напрямках. Найгарячіше було на Донецькому. Терористи з мінометів та артилерії неодноразово відкривали вогонь по Пісках, Мар'їнці, Опитному та Водяному. На Артемівському напрямку дісталися Новгородському та Ленінському. Ці населені пункти російсько-терористичні банди обстріляли з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
В районі Веселої Долини відбулось бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. На Маріупольському напрямку з мінометів та артилерії, заборонених мінськими домовленостями калібрів, а також гранатометів та стрілецької зброї, загарбники стріляли по Широкиному. Щоправда, після двадцять першої години там було тихо. Майже тихо було і на Луганському напрямку. Тут бандити двічі порушували тишу, обстрілюючи стрілецької зброї «Щастя» та «Золоте чотири».
Під Миколаєвом відбуваються масштабні військові навчання, задіяна авіація. Вояки відпрацьовують виконання завдань за призначенням. В основі легенди покладені реальні події у зоні АТО. Як повідомляє УНІАН, на загальновійськовому полігоні «Широкий лан» тривають маневри підрозділів повітряно-десантних військ. За даними прес-служби Генштабу Збройних сил України, десантники здійснили марш на штатній техніці, десантування, рейдові дії з бойовою стрільбою. Разом з ними свої завдання відпрацьовували штурмові І транспортні літаки, вертольоти, інженерні підрозділи та артилерія. Група з підготовки українсько-канадійських військових навчань розпочала роботу в Україні. Як інформує Радіо Свобода, про це повідомив посол Канади Роман Ващук. Навчання Збройних сил розпочнуть у середині літа, але передня група вже цього тижня працює в Україні. Навчання триватимуть до березня дві тисячі сімнадцятого року. Канадійські військові інструктори прибули в Україну для участі у навчаннях згідно з рішенням уряду Канади. Київрада має вирішити у правовій площині питання щодо скверу Небесної Сотні на вулиці Михайлівській. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко на початку засідання Київради. Він зазначив, що тільки за останній тиждень у Києві відкрили три нових сквери і подякував депутатам за ухвалення важливого рішення щодо розірвання договору оренди земельної ділянки на Осокорках. Мер повідомив, що вдячні кияни вже навіть надсилають пропозиції, як облаштувати сквер, і зазначив, що вважає це прикладом співпраці влади і громади міста.
День Києва я відвідав для дітей, свято для дітей в сквері Небесної Сотні на вулиці Михайлівській. Його власними силами облаштували місцеві мешканці і волонтери. Є бажання громади, щоб там був сквер. Не так просто, це ще один вузол, який нам потрібно буде розв'язати. Ця земельна ділянка була роздана за часів Черновецького. Але хочу зазначити, громада наполягає, що щоб там був сквер, і ми не можемо ігнорувати бажання громади.
Мер Києва також зазначив, що столична влада поступово реалізовує ті зміни, які обіцяла і яких очікують люди. Зокрема, на минулому тижні у столичному метро зробили Wi-Fi, відкрили пішохідну зону, яка має справді європейський вигляд на набережній біля Поштової площі. А до кінця літа на Поштовій планується повністю відкрити зону відпочинку. Міський голова наголосив, що за рахунок коштів спонсорів та соціально відповідального бізнесу також вдалося відновити огорожу вздовж ботанічного саду на бульварі Шевченка і продовжується збір коштів, щоб відремонтувати нарешті увесь паркан.
У столиці в тестовому режимі почала працювати система Smart City, яка надасть киянам можливість контролювати усі процеси, пов'язані з бюджетом. Презентація цього проєкту, над яким ми системно працювали майже рік, відбудеться цього тижня. На днях також ми запускаємо дуже цікавий проєкт «Питна вода з-під крану». В цьому проєкті ми запровадили сучасні європейські технології очистки води.
Сьогодні на пленарному засіданні депутати прийняли за основу рішення про управління районами міста Києва. Згідно з документом, перші вибори до райради повинні від... бути призначені разом із наступними черговими виборами до місцевих рад. Проте виникла дискусія щодо механізму обрання депутатів, повноваження райрад та кількості їх. Пропонувалося затвердити кількість на рівні сорока шести — п'ятдесяти чотирьох депутатів в залежності від району, проте більшість депутатів виступили за скорочення цієї цифри до двадцяти-двадцяти п'яти. У свою чергу заступник міського голови, секретар Київради Олексій Резніков зазначив, що в коміте-, в комітетах Верховної Ради розглядаються п'ять законопроєктів щодо відновлення райрад у Києві. Саме на парламентському рівні може бути вирішено питання про формат виборів та чисельність депутатів в районних радах. Окрім того, не визначені обсяги фінансування витрат з міського бюджету на процедуру відновлення та виборів в райради. На доопрацювання проєкту рішення профільної комісії відведено два місяці. Сьогодні у Голосіївському районі неподалік від станції метро Видубичі прорвало трубу гарячого водопостачання. В результаті на проїжджій частині утворилося озеро. Як повідомляє обозріватель, інцидент стався опівдні на перетині вулиці Будіндустрії і Набережно-Печерської дороги. В результаті прориву трубопроводу утворилася величезна глибока калюжа. Температура води п'ятдесят-шістдесят градусів. Дехто з водіїв звертав з дороги, аби об'їхати гаряче озеро за іншим маршрутом, а дехто все ж ризикував перетнути калюжу. За інформацією видання, причиною аварії випробування «Київенерго» своїх тепломереж. У Києві розпочала діяти програма по захисту жертв насильства. Столична міська влада, громадські організації та представництво Є С і О О Н в Україні презентували проект «Парасолька від насильства». У парку Шевченка на одному із дерев розмістили близько півсотні парасольок, які протягом тижня щовечора підсвічуються на тисячу триста вісімдесят шість секунд. Згідно з дослідженнями, саме стільки жінок щодня потерпають від агресії у власних родинах. На впровадження програми виділили триста тридцять тисяч євро. Ця сума піде на проведення тренінгів та для фахівців з Києва та інших областей України з попередження насильства щодо жінок, а також на безпосередню допомогу тим, хто постраждав від агресії у сім'ї.
Це в першу чергу тренінги, навчання соціальних працівників, дільничих міліціонерів, медиків, громадських організацій, а також керівників. У нас не завжди навіть керівництво районів, міст, областей, керівники структур не завжди обізнані, а що таке насильство, як допомагати, і не завжди розуміють, якби, які є правильні підходи європейські.
Останнім часом збільшилась кількість жінок, які вже є жертвами. Сьогоднішній наш проект покликаний підтримати жінок, які вже пережили насильство, надати їм необхідну соціально-психологічну допомогу, підготувати наших соціальних працівників міста Києва для того, щоб вони могли надавати якісну допомогу.
Після блоку новин дивіться програму «Громадська приймальня». Її веде Лейла Мамедова. Лейла, радий тебе вітати. Отже, хто в гостях і про що будете говорити?
Олекса, я також тебе рада вітати у прямому ефірі. Ну, ми разом всі бачили нашою командою, що завершили сьогодні працювати депутати Київської міської ради. Трансляція відбулася у нас на телеканалі. Є рішення, які варто обговорити у наших прямих ефірах. Сьогодні, зокрема, розпочнімо це робити. У нас у студії одразу після новин спорту буде Галина Янченко, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Демократичний альянс», член постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Дякую тобі, Олекса.
Спасибі, Лейло, хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск о сімнадцятій. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Сьогодні на ен ес ка «Олімпійський» відбулася робоча нарада з питань безпеки під час проведення фіналу Кубка України з футболу. Трофей розіграють «Динамо» і «Шахтар» четвертого червня о двадцять першій. Заступник голови ка ем де а Михайло Радуцький повідомив, що оскільки на матчі очікується аншлаг, Київпарктранссервіс отримав доручення впорядкувати нові паркувальні місця у день фіналу. Також подовжать роботу метрополітену і збільшать кількість рухомого складу, аби вболівальники змогли без проблем роз'їхатися по домівках. четвертого червня у місті посилять патрулювання, зокрема на вокзалі. Визначено, де паркуватимуться автобуси з вболівальниками «Шахтаря». На так званій першій лінії стадіону чергуватимуть сімсот правоохоронців. У разі нештатних ситуацій їм нададуть підкріплення, але міська влада зробить усе можливе, аби пристрасті на фіналі вирували суто спортивні.
На четверте число на ранкову нараду з безпеки проведення матчу запрошені представники лідерів Ультрас Шахтаря та Динамо, де ми також будемо звертатись до них з проханням підтримати місто Київ, підтримати Федерацію футболу для того, щоб матч пройшов спокійно і щоб це було свято спорту, свято футболу, а не дай Боже, не свято чогось поганого.
Молодіжна збірна України здобула першу перемогу на футбольному чемпіонаті світу Ю двадцять у Новій Зеландії. У другому своєму матчі синьо-жовті не без проблем, але розгромили однолітків з М'янми нуль шість. Раніше гандбольний Київ здебільшого асоціювався винятково із київським «Спартаком». Тепер є ще одна команда, якою можна пишатися. Бронзові призери чоловічої суперліги Це Ес Ка. У Національному університеті фізичної культури та спорту відбулося нагородження команди. Це Ес Ка за два роки свого існування досяг вражаючих вершин. Адже команда, яка минулого сезону змагалася у вищій лізі і була другою, вже цього здобула медалі Суперліги, поступившись лише грандам українського гандболу – Зе Те Ер та «Мотору». І незважаючи на молодий вік команди, переважній більшості гандболістів дев'ятнадцять років.
Мы планировали, м, в общем-то, чуть позже заявляться в Суперлигу, потому что ребята молодые. Но когда начали, в общем-то, приняли участие, начались игры, то, в общем-то, ребята проявили характер и поборолись.
Первое место, я думаю, у нас еще впереди. Вот еще пару лет надо накатать молодежь, вот они подрастут, отыграют и, думаю, поборемся за первые места.
Наразі це все. До зустрічі!